Я бачу світло, але не бачу вас. Не бачу зелених дерев і дитячих посмішок. Я відчуваю денне світло і можу відрізнити день від ночі, але не можу прочитати відповідь на своє смс. Я не бачу, як дощ наповнює калюжі, як цвітуть каштани, як сльози радощі наповнюють очі. Я сліпець. І це не страшно, я б ходив в філармонію, слухав би мелодію скрипки або віолончелі. Можливо, я б насолоджувався звуком проїжджаючого трамваю. Але це неможливо. Я глухий. Мабуть, ви спитаєте, як далі жити? Таке ж саме питання я поставив собі, коли зрозумів, що більше не зможу отримувати хоч якусь інформацію ззовні. Навіть зарядив пістолет, притулив холодне дуло, почав писати записку і зрозумів, що відчуваю холод та тепло, відчуваю дотик ніжних рук своєї донечки. Я відчуваю олівець та аркуш свого старого блокноту. Я відчуваю любов. Отже, я живу. Тоді написав свій перший твір. Посвятив його доньці. Зір і слух пропав в мене в 33 роки. Я знаю, як заходить сонце, як виглядає місто в туман. Пам'ятаю, як виглядають вулички та наш головний проспект. З того моменту я наче сплю. У мене завжди ніч і завжди тихо. Розпізнаю все лиш дотиком, з легкістю відрізняю ручку від олівця, мандарин від апельсину, проспект Пушкіна від проспекту Леніна. Так я зміг розпізнавати все, але не зміг отримувати ніяких даних від людей. Я не міг контактувати із суспільством. Тоді я створив свій світ, який не виходив за рамки моєї голови та блокноту. Я згадував, як отримував листівки, як вперше побачив кохану, як дивився ще в зовсім юні очі дочки. Я плакав, але й посміхався. Я розумів, що більше не зможу почути просте «алло» в трубці, але все рівно дзвонив, нагадував, що ще живий, не їм, собі. Вони і так мене провідували, приносили їжу та змінювали постіль. Мабуть, щось казали та тримали за руку. Я був тягарем для них і задав немало страждань. Хоча знаю, що дочка любить мене таким, який я в неї є, і навряд побачила б собі в свою смерть. Особливо після моєї записки. Я часто писав їй листи, набирав на телефоні смс, вона відповідала, але я так і не знав, що. Згодом я переніс весь свій світ в блокнот. Він був білим, а на малюнку була зображена лелека. Вільна, горда і несамотня пташка. Я вже не видержував своєї безкорисності, поніс блокнот в стару редакцію, сподівався, що вона все на тому ж місці. Блукав десь годин 10, а то й 20. Мені обов'язково щось казали, щось показували, скоріше це було «Старий, туди не можна». Хоча, може, народ змінився, і вони казали «Вам допомогти?».
Я навряд це знаю. А ось те, що я дійшов до редакції, я знав точно. Я віддав комусь в руки свій білий блокнот, а через півгодини вони взяли мою руку і провели її по столу. На ньому лежали сірники, вірніше, сірниками було викладено слово «прийнятий». Мене підняли і посадили за якийсь стіл, дали аркуш і олівець, щось написав, на наступний день ще щось, і так з дня в день. Я приходив за цей стіл, і мене завжди чекав теплий ароматний какао. Я писав їм про те, що полюбляю цей напій. Вони навряд публікували те, що я писав, але я радів і жив тією думкою, що я комусь потрібен, що я не просто шматок м'яса, а повноцінний член суспільства. Нехай я не бачив того, що пишуть інші, нехай я не чув, що співають інші, але я знав, що те, про що я написав, читала вже не тільки моя дочка, а як мінімум ще та жінка, у котрої дуже гарний парфюм. Саме вона заварила мені какао. Я це відчував. В моєму житті був сенс. І знаєте, я не шкодую про своє життя. І щоб мені дали змогу щось змінити, я б залишив все на своїх місцях. Адже до випадку я міг бачити і чути, але я бачив лише гроші і чув лише ділових партнерів. А саме зараз я почав цінити те, що в мене є. Дочку, блокнот і цю жінку, яка заварює мені какао. Дякую. Головне, що ви зі мною. Дочка сліпця. Це останній запис батька в його блокноті. Пройшло близько 2 місяців після цього запису. Він сам не знав, що весь його блокнот був надрукований і вже не тільки в цій місцевій газеті. Він багатьом допоміг почати жити. А на його смс-листи я завжди відповідала: «Я з тобою, па».